Доброго здоров'я! Черговий огляд нового виробу від нашої майстерні, а саме кришка запалювання мотоциклу ІЖ шістдесят К. Такий вигляд вона має. Велика подяка двом ентузіастам, колекціонерам-реставраторам, які домовились, і у мене з'явилась така кришечка для копіювання і огляду. Це є оригінал тих часів. В досить гарному стані збережена, тобто без ніяких нюансів. Єдине, тут дюрку хтось проколупав. А так, гарний стан. Що у нас вийшло? Зараз покажу. Ось, це наш виріб вже. Який порядок дій? Перше, це цю кришку ми шпатлювали, отвори всі закрили, деякі нюанси, огріхи пошпаклювали, пошліфували. Потім формовка в піщану форму і відливка. І в кінці вже постобробка, а саме сверловка, фрезеровка і аквапласт, просто щоб була гарна поверхня. Ось так має вигляд. Ну, тобто схожість присутня. На мотоцикл стає чітко, без нюансів. Ну як на мотоцикл, на двигун. Зараз прикріплю фотку тут. Ось ви можете бачити повний комплект від нашої майстерні. Саме кришка запалювання і кришка щеплення. Так, взагалі по цих кришках ціла історія. Було їх декілька видів, та навіть не декілька, багато було. Отримав я лекцію по цих всіх модифікаціях. Трошки стисло перекажу, можливо, кому цікаво буде. Найперше, це з'явився ІЖ триста п'ятдесят ес. S, напевно, що індекс спортивний. Ось він. Прикріплю фото. Після нього пішов ІЖ п'ятдесят, мав індекс А і Б для кросу і многодневних гонок. Після нього пішов ІЖ п'ятдесят п'ять, ІЖ п'ятдесят сім. Ці мотоцикли змінювались, модифікувались, і вже на закінчення був ІЖ шістдесят, шістдесят К. Але вони не мали такої кришки. На них, на них стояла чотирьохболтова така кришка.
Можна сказати, ну, найперша, найперша, бо на Іж триста п'ятдесят був звичайний двигун, там просто гралися з продувкою, налаштуваннями. Так, чотири болта, отже, це свій картер. Геть інший картер, не такий, як Іж сорок дев'ять, Планета, все відрізняється. Е, кришку, знову таки, дали нам на копіювання. Е, з Естонії прислали магнітик в подарунок, то скоро буде нове поповнення. І майже лінійка іжів буде закрита по кришках. Е, знову таки, стан добрий, але ось бачите, тут вже від віку чи витерте, чи що. Треба шпатлювати, шліфувати, щоб було гладенько і гарно формувалося. Підготовка грає велику роль. Ось так. Отже, ось ця кришка була п'ятдесятий, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят сьомий Іж і шістдесятий до шістдесят другого року випуску. В середині шістдесят другого пішла вже ось така кришка трьохболтова з ось таким виступом цього болта. Потім пішов Іж шістдесят чотири. Він почав випускатися з шістдесят сьомого, шістдесят восьмого року. Мав ось таку кришечку, і вона вже перекочувала до К одинадцять. Багато цих мотоциклів з такими кришками. Ну і вже наостанок Іж К одинадцять пізній, який пішов із сімдесят четвертого року, мав кришку з великим лючком. Ось таку. Кришка, лючок, все саморобне. Все руцями. Ось так. Тобто, це ось ця. Ну, тобто, майже вся лінійка зібрана. Якось так. Взагалі, дуже, дуже вузько спеціалізована тема. Як ото, тримається на ентузіазмі. Бо кому це треба? десять людей в світі збирає цих мотоци-, ці мотоцикли. Нам просто цікаво то бавитися. Хто хоче, той робить. Якось так. Що ще можна сказати? Зараз покажу, як виглядає кришка. Ось так стикується кришка, тобто майже що ідеально. Це повністю саморобна, тобто не копійована, а ліплена руками. Ось так. Якщо її приставляти до К одинадцять, то має ось такий виступ.
Тобто тут площина рівна, буде виступати трошки. Як то вирішується? Та як? Надфіль, болгарка, наждак, і це можна щесати. Чого так? Ну, по-перше, оці дві кришки ніколи в парі не стояли, бо під К одинадцять була своя кришка щеплення. Ось такий вигляд вона мала. І тут уже трошки по-іншому зроблено, і не буде цих виступаючих країв. Всі оці кришки, тобто п'ятдесят п'ятий, шістдесятий, п'ятдесят сьомий, випускались і з лючком, і без. В чому їх різниця? Без лючка були для кросу, для многодневних гонок були з лючком. Лючок був менший діаметром. І, по суті, також своя кришка, бо вже зовсім інша форма. Мала відливку. Ну, як є ось тут такі зубчики. Тобто десять кришок цих стабільно може бути різновидів. Отак. Ну, а так, грубо кажучи, в кого які залишки картерів є, цих спортивних іжів, можна щось скомплектувати і буде вже закінчений двигун. Бо реально одну кришку я в людини брав, купував. Е, знаєте, де вона її використовувала? Кукурудзу черпала. Розумієте? Каже, ковшик такий добрий. Курям кукурудзу черпати. Ну, от отак. Закінчення декілька слів про головки. Головка Іж Планета Спорт японської версії. Були там перших випусків з такою головкою. В народі називають жокейка. Такий має вигляд. Камера згоряння трошки інша. Наскільки пам'ятаю, звичайного ПСа по центру свічка стоїть. Тут трошки зміщена. Такий вона має вигляд заводу. Це вона у фарбі. Фарба заводська. Картера також фарбувалися такою серебрянкою. Скопіювати можливо, але якість. В нашій майстерні, напевно, що не вдасться зробити якість таку, бо це все-таки робот, робилося литво під тиском, ну, тобто трошки по-іншому. По-перше, відформувати всі ці ребра, щоб вони пролилися, ну, тяжко, тяжко.
Декілька ідей. Буде не ідеально, але щось та й буде. Ну, але коли то робити, поки невідомо. Бо якщо робити в піщану форму, я ж кажу, по-перше, може не пролитися, по-друге, буде ось така шагрень на всіх ребрах. Ну, тобто, кожне шліфувати не варіант, по-чесному. Ну, якось так. До речі, ось іще є така кришка. Урал. Спортивний Урал. Не знаю, кому треба таке, можемо зробити, скопіювати. Таке воно. Також литво в землю. Бачила вона життя. Ну і, до речі, ще old school, стара школа. Знаєте, що це таке? Це тоді, коли не було три де принтера і всяких новомодних благ двадцять першого століття. Це є форма саморобної головки. Тобто фанера і погнали. Ось так. Фарбоване, вже вона розсохлася. Е, наскільки пам'ятаю, це на, на тулу робили. Тула двісті, чи люди займалися. Агресивна така головка. Ну, в порівнянні з П С, то значно більша. Ось так. Ну, якось так. Кому цікаво було, хто що може доповнити, прокоментувати, будь ласка.